Антоніна Гера вперше цього року їде оформляти зелену картку.
Так як моя сфера пов'язана з частими поїздками за кордон, то я являюся досить частим клієнтом придбання зеленої карти.
Антоніна каже, зазвичай оформляє картку дистанційно. Зараз прийшла на консультацію, оскільки з нового року змінилися умови страхування.
З нового року зелена карта пішла на вільне ціноутворення, тобто в кожній страхова компанія самостійно встановлює тарифну сітку, тобто вартість зеленої картки. Також заборонено укладати день в день зелену картку. І ну, сама важлива зміна, що зараз повністю електронний поліс зеленої картки.
Плюс тут в тому, що ем, вона, ця зелена карта, вона діє і може бути в пі ді еф форматі в електронному виді. Ну, якби це зручно. Хоча дотепер я також цим користувалася в пі ді еф форматі. Е, мінус, ну, як на мене, такий досить суттєвий в тому, що якщо я е, хочу їхати за кордон уже сьогодні на своєму авто, і я терміново звертаюся до фахівця, щоб мені виписав зелену карту, я це зробити в цей день не можу.
До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року оформити обов'язково для виїзду за кордон зелену картку можна було перед самим кордоном у представників страхових компаній у день виїзду.
Коротко розповім, що таке зелена карта – це є відповідальність власника транспортного засобу. Тобто це не е, страхування власного автомобіля, це тільки страхується відповідальність, е, яка може настати за межами України. Автоматично йде перевірка зеленої картки при перетині кордону Державною прикордонною службою України. Цей процес є автоматизований, тобто сканується державний номерний знак транспортного засобу і автоматично працівник Державної прикордонної служби України бачить, чи є на даному автомобілі діюча зелена картка, чи її немає.
Віталій Маркусь каже, за його спостереженнями, приблизно двадцять відсотків клієнтів зверталися за оформленням зеленої картки у день виїзду з країни. Інші оформляють документи завчасно. Антоніна додає, сама була в ситуації, коли їхати за кордон потрібно було терміново.
Бувало так, що я навіть не знала, що сьогодні мені потрібно буде їхати, а у мене аеропорт. Да? І опа, тут проблемка. І я зараз не розумію, е, наскільки це актуально і наскільки це спрощення для людей. Як на мене, е, мені це максимально незручно.
Щодо цін, які з нового року кожна страхова має право встановлювати на власний розсуд, то тут усе залежить від виду транспортного засобу.
Який класифікується на легкові, вантажні автобуси і е, мотоцикли, це чотири категорії. І також від терміну дії. Термін дії можливий від п'ятнадцяти днів, це мінімальний, до одного року. Тобто людина сама обирає собі необхідний термін, і від цього залежить вартість. Наприклад, на п'ятнадцять днів на легковий автомобіль вартість біля однієї тисячі гривень. Якщо брати цей же легковий автомобіль на рік, то вартість буде коливатися біля тринадцяти тисяч гривень.
За словами Віталія, в офісі страхової компанії, де він працює, за десять днів нового року оформили приблизно сорок зелених карток. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ну, це міжнародний договір. Спочатку там було декілька країн, а зараз їх є сорок п'ять.